Відвідуйте служіння, да? Відвідуйте служіння. Ви знаєте, <clears throat> якщо говорити про справедливість, ну, одне свідчення розкажу. Прийшов один бізнесмен до пастора і каже: хлопчики, на мене дивіться, будь ласка, слухайте. І каже: помолись, щоб Бог мені дав більшу вілку. Ну, що таке більша вілка? Більший прибуток якийсь, більші можливості. А він такий думає, що йому сказати? Він більше мене заробляє там десь. Ну, пастор теж предприниматель. І каже, у нього вілка така, що мені й не снилось. А він каже, помолись, щоб Бог мені дав більшу вілку. І він каже йому: а какой смысл Богу от твоєї вилки? Ну, давайте справедливо. Справедливо. Який резон йому, що ти будеш більше заробляти? Ти що, будеш більше на благодійність витрачати? Чи, можливо, більше жертвувати будеш? Що ти будеш більше робити? Який резон йому з твоєї вілки? От і думай тепер, дасть він тобі більшу вілку чи ні? А якщо дасть, то буде тобі воно на добро чи ні? Іноді покарання Боже – це якраз дати людині те, що вона хоче. Розумієте, Бог знає, що тобі потрібно. Іноді, да, як ото, пам'ятаєте, казка така була? Огонь, вода і медні труби. Да? Іноді ось так от дати людині саме медні труби. Бери. Хочеш, бери ту вілку. А який резон Богові з того? То на добро то не буде. Будеш більше, на добро то не буде. То справедливості заради, так розмірковуючи, якщо говорити про мінімальне, що ми можемо Богові дати взагалі, то є законний такий принцип біблійний. Я не збирався на цю тему проповідати, я буду іншу тему казати. Є біблійний принцип десятої частини. Десятої частини, якої люди бояться всі. А знаєте, хто боїться цієї десятої частини? Хто вілку хоче більше, не хоче нічого давати. Вони так бояться цієї десятої. Але це справедливий принцип. Чи людина заробляє 30 тисяч, дає десяту частину, чи людина отримує пенсії 3 тисячі і дає десяту частину. І то десята частина. Тільки отой буде 3 тисячі, а отой буде 300 гривень.
Павло каже, щоб усьому була рівномірність. І цей принцип діє, і він справедливий. Він каже, ота бідна вдова поклала найбільше. Дві маленькі монети поклала, але поклала найбільше, бо для неї то було 100% сьогоднішнього пропитання. А той прийшов і кинув жменю. А він каже, та то взагалі нічого. Бо у нього он яка вилка у нього. Розумієте? І для нього то не 10%, для нього то 0,1%. Розумієте, про що мова? І Бог, як ви думаєте, Бог бачить це? Бачить це. Я не за гроші кажу, я кажу за час наш. Цей принцип діє в усьому. Ми все для себе. Ми все для себе. І в неділю пройшли 2 години, нам вже важко висидіти. І я вже сиджу, а мені найважче серед вас. Знаєте чому? Бо Саша проповідує, він вийшов і сказав, я коротко буду казати. І я знаю, що якщо людина сказала, що буде коротко казати, то це готуйся, що потрібно буде його саджати. <laughs> Я коротко буду казати. І пішов. Я смотрю, я вже 20 хвилин відео записав, уже виключив відео. А він ще коротко каже.
Слава Ісусу!
Ви розумієте? А нам, мені найважче це. Бо я розумію, що вас треба в 12 розпустити. Бо вам так важко висидіти 2 години. Ви що? А що таке 2 години? З 24 годин. Скільки це відсотків? З 20 це скільки годин? Це 10. Хорошо, умножте на 7. Умножте на 7. То там нема не те, що 10%, слава Богу, 1% є нашого посвяченого часу Богові. Розумієте? Тому Бог, справедливий Бог, Він дивиться на людей. І людина, яка присвячує йому свій час, він до тої більш відкритий. Це справедливо. Він каже, наприклад, вже не за час кажемо, знову повертаємось до 10-ї частини. Він каже, випробуйте мене. Випробуйте мене. Принесіть у дім мій усі десятини ваші. І випробуйте мене. Чи не відкрию я для вас джерел з небес? Чи не вилью я на вас благословіння своє? Чи не забороню я пожираючим ваші там огурці, там помідори і так далі? Випробуйте, каже мені. Який резон Богові з твоєї вилки, якщо навіть 0,01 ти йому не вертаєш?
Я не хотів про це казати, але так от Бог так веде. Бог так веде. Він дивиться на наше серце. Він більше нашого серця. Він знає, якщо ти посвятиш йому своє серце, то ти викличеш на себе увагу Божу. Він каже: "Я шукав". Ви знаєте, як в Біблії написано, що Бог шукає. І він каже, що Бог шукає тих, хто буде поклонятись йому в дусі та в істині. Він шукає поклонників. От сьогодні Лізи нема, моєї доньки, от вона є там, вона слухає такі мюзикли, їй так їй подобається. Там цілі фан-клуби є, розумієте? Вони слухають, вони поклонники отої музики. Ну, я не в осудження кажу. Але Бог шукає, хто ж йому буде поклонятись. Хто йому своє серце віддасть, хто зробить для нього фан-клуб, хто присвятить час свій для нього, хто виділить частину фінансів для нього. Один так брат так сказав, каже: "Я стою на служінні, встали, і пастир так каже: у нас є потреба. Потреба є, щоб хтось там готував каву". Як ото кажуть, там в мірі кажуть, бариста, да, тут каву, щоб готував, щоб люди могли підійти, каву взяти, там печиво якесь, чи панкейки, чи ще щось. І він каже, і я стою і слухаю, і думаю, а він на мене дивиться так, каже, а я думаю, та ну це точно комусь ззаді. І повернувся, а там нікого нема. А там нікого нема. І я таки думаю, а він присвячує, дуже багато часу присвячує Богові. Місіонер. Він присвятив все своє життя Богові. Він каже, підійшов туди і каже: "Я можу один день на місяць це робити. Один день на місяць можу це робити". І він почав це робити. І коли він почав робити каву, він собі зробив ту каву, вона не смачна. І він каже: "Я взяв свої фінанси і пішов, купив кращої кави, яку я вдома п'ю. Я приніс свою каву". Так, Тимоша, Ілюш, убери там телефони, бо фон идет. Десь от телефонов идет фон. Бачите, як сатана не хоче, щоб про це казали. І він каже: "Я приніс з дому свою каву. А потім там панкейки були, і щось там теж не подобалось. І ми своє принесли". І каже: "І я почав інвестувати в це служіння".
І каже, Бог підводив людей. І я мав спілкування з людьми, коли їм каву робив. І я наставляв їх, я їм розповідав про Ісуса Христа. І каже, у мене за один місяць служіння з кавою було більше бесід з людьми, ніж за увесь час мого місіонерства.
Амінь.
Треба просто подумати і присвятити себе Богові. Бо Він прийде, подивиться і буде серед нас шукати поклонника і не знайде. Розумієте, про що я? Він шукав поклонників, які будуть поклонятись йому, для яких він буде в центрі, на першому місці буде Ісус Христос. І тоді каже, ви покличте. Він каже, прийдіть до мене і розсудимо. І якщо гріхи ваші будуть червоні, там як багряне, як сніг я те вибілю. Але Бог повинен бути тим, кому ми поклоняємося, якщо Він Бог. Він навіть не істукан, не ідол, не картина, не ікона. Він Бог, Він більше всіх. І Він живий, Діма тут допомагає мені. Слава Богу. То йому треба поклонятись. А тепер трішки прочитаю послання апостола Павла до Тита. До Тита. Другий розділ. І це ми повинні зрозуміти, що визначає наше життя. І чи є у вас цінності взагалі? Ви розумієте, про що мова? Цінності. Я в дітей своїх спитав, які є цінності? Давайте у вас спитаю теж, які є цінності? От що перше прийшло в голову? Що цінне для вас?
Здоров'я.
Здоров'я. От я так і знав. Здоров'я, що ще?
Читать Біблію.
Діма, помовчи, не підказуй.
Сім'я.
Сім'я. Ще, які є цінності? Чи діти? Хай це буде цінність. І ще. Бог. От бачите, на четвертому місці він оказався. Ну, я не за вас кажу, я взагалі з усього переліку. Він не на першому місці у нас оказався, а на четвертому. Розумієте, це я за поклонників кажу. Як ми поклоняємось Богові, якщо Він на четвертому місці, кому ми поклоняємось? Перш за все своєму здоров'ю. Як нам плохо, нам Бога не треба. Чи це таке у мене так? Хто хоче молитися, якщо йому плохо?
Ой, бачите, це я один такий грішний. А мені хочеться, щоб за мене молились. А самому так важко самому. Да, ну там іде стон такий, молитва до Бога. Але такий, щоб я, ну, нема такого бажання, щоб присвятити, щоб на колінах я там півгодини стояв. Бо мені плохо. Розумієте? Нас все подведет. Все подведет нас. Здоровье подведет. Фінанси подведут нас. Рідні. І ті нас подведуть. І ми це знаємо. Один, хто не підведе нас, це Бог. А він у нас на четвертому місці стоїть в переліку наших цінностей. Розумієте, про що я? Господи, допоможи. Нам треба зміна наших думок. Нам треба покаяння. Покаяння – це метаноя, переміна думок. Нам треба зміна наших думок. Якщо Бог буде на першому місці, то все буде на своїх місцях. Якщо Бог буде на четвертому місці, то другий буде результат. Нехай Бог допоможе нам. Другий розділ, перший вірш. А ти говори, що відповідає здоровій науці. А ти говори, що відповідає здоровій науці. Тобто є нездорова наука. Сьогодні про неї вже брати казали. Про нездорову науку. А Бог каже, Павло пише до Тита, каже, ти говори, що відповідає здоровій науці. І тепер ми говоримо про служіння людей, ні, не похилого віку, тут написано старці. Ну, а якщо буквально старші, ті, що старші, старці, да. Ну, хай будуть люди похилого віку, хай так буде. Щоб старі чоловіки тверезі були, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості. Щоб старі жінки в своїм стані так само були, як належить святим, не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово. Далі про юнаків. Юнаки самі прочитайте вдома. Саша, там другий Саша, вдома самі прочитайте.
Отже, дивіться. Ви замітили, до кого першого він пише? До старців. Чому він так пише до старців перших? Як ви вважаєте? Чому він, коли говорить про здорову науку, по-перше, звертається до старших? Бо вони старші. Я в середу казав і зараз повторю. Ви корінь. Ви корінь свого роду. І через вас може йти благословіння. Через вас може текти соки, ріки води живої. Ну, відповідно, якщо ви від Господа будете черпати це. Ви корінь. Халілуя. І слава Богу, що ви на цьому місці. Якби діти ваші прийшли сюди, чи були б ви тут на цьому місці? Може б і були. Але ви корінь. Спасетесь ви, і весь ваш дім спасеться. Хоч там конкретна була історія. Але я вірю, що і для нас це також має значення. А навіть якщо в цьому житті ви не побачите спасіння ваших рідних, написано, вже сьогодні казали, третій, четвертий род, прокляття, да? Саша казав. А що там написано про любящих Господа? Хто пам'ятає? До 1000 родів.
Амінь.
Тобто благословіння буде до 1000 родів. Люблячому Господа. Люблячому Господа. І якщо ви корінь, то треба любити Господа, поклонятись Йому. Ви розумієте? Ми намагаємось виправити всіх дітей, онуків, правнуків, всіх виправити, невістку, свекруху, там іще когось, всіх виправити намагаємось. А треба самому любити Господа. І Бог сказав, до 1000 родів я тебе благословлю. На кого треба звернути зусилля своє? Щоб діти були тут, щоб правнуки були тут, треба любити Господа. О, значить, не просто так я казав сьогодні про десяту частину, да, вначалі? Бо як воно проявиться, що ти любиш Господа? Як не десятою частиною, коли ти будеш віддавати йому? Як воно проявиться? Я їду в електричці, в тамбурі написано «Я тебя люблю». А нижче написано «Докажи». Докажи. Треба любити Господа всім серцем, всім розумінням, всією силою своєю, всією крепостю своєю. А нижче написано «Докажи». А Бог нам вже доказав свою любов. Ісус Христос помер за нас, коли ми були ще грішні. А тобі потрібно доказати, що ти його любиш. Докажи. Я, чесно, як ото Станіславський скажу, не вірю. Не вірю.
А Бог більше мене, Бог більше серця нашого, Він бачить, докажи. Чому, дивіться, ну це тут можна цілий на неділю семінар зробити. Да? Ну, перше ми зрозуміли, чому перше до старших він каже, да? Бо ви корінь. Написано, що перед сивизною старця потрібно що робити? Вставати. Чому так? Бо це справедливо. Я минулу неділю казав, справедливо написано. Діти, слухайте своїх батьків, бо це справедливо, так написано. Бо вони старше, бо вони народили. Слухайтесь, це справедливо. І Бог або тебе благословить, або тебе прокляне через це. Ми не хочемо успадкувати прокляття. Ми хочемо, щоб наші діти успадкували благословіння, тому ми їх і наставляємо і кажемо: слухайтесь, от не подобається, от батько не так сказав, от мати не так сказала. Да то тобі яка різниця? Ти слухайся. Бо це благословіння для тебе. Благословіння для дітей, доглянути своїх батьків, старців. Каже сестричка, нема роботи, а діти допомагають. Це для них благословіння. Це для них благословіння. Галілуя.